Лариса знайшла сина мертвим у його квартирі. Ключі у неї були завжди для полива квітів, коли він у відрядженнях. Максим лежав на кухні, чашка кави розбита поруч. На столі записка: «Мамо, якщо читаєш це, не довіряй нікому». Через годину приїхав Андрій. Як дізнався? Лариса, Боже, що сталося? Він стояв у дверях, запиханий, наче біг. Звідки ти знаєш? Голос тремтів. Максим дзвонив учора. Скаржився на серце. Я хвилювався, приїхав перевірити. Андрій обійняв її. Вибач, що так пізно. Пізно. Була третя дня. Швидка, поліція, морг. Андрій розмовляв з лікарями, поки Лариса сиділа в коридорі з запискою сина. Не довіряй нікому, навіть йому. Серцевий напад, сказав лікар. У молодому віці буває. Стрес, нерви. Які нерви? Перервала Лариса. Він щасливий був. Робота, дівчина. Мамо, м'яко втрутився Андрій. Максим мені телефонував щотижня. Останнім часом дуже переживав. За тебе. За те, що ми розлучилися, що ти сама. Брехня. Максим ніколи не говорив про їх розлучення як про проблему. Андрій узяв на себе похорон. Організував, оплатив, підтримував. Три дні він не відходив від неї, як рятувальне коло. Знаєш, що Максим сказав мені перед смертю, шепотів він увечері після поминок. Подбай про маму, вона не має нікого, крім мене. На поминках Андрій тримав її за руку. Люди шепотіли, як добре, що не сама в такому горі. А Лариса думала про записку і про те, чому Андрій з'явився так швидко. Андрій приїжджав щодня, готував, прибирав, відповідав на дзвінки. Оксана знову телефонувала, повідомляв він. Сказав, що ти спиш. Вона не розуміє твого горя, хоче розвеселити. Це шкодить. Поступово друзі перестали дзвонити. Колеги не наполягали. Лариса залишилася наодинці з Андрієм та своїм болем. У тебе тут все нагадує про Максима, та, сказав він через місяць. Переїдь до мене, хоча б на час. Його квартира здавалася раєм, світла, затишна. На стінах їх старі сімейні фото. Щаслива родина, якою вони були двадцять років тому. Зберіг? Здивувалася вона. Завжди сподівався, що повернешся. Андрій розповідав історії їх кохання. У цих історіях не було сварок, її сліз, його байдужості. Тільки ідеальна сім'я, яку зруйнували недорозуміння.
Максим мріяв, щоб ми були разом, говорив він. Може, його смерть – знак? Лариса почала вірити. Горе заглушало логіку, а Андрій був такий турботливий. Вона підписала документи на спільний рахунок, на оренду квартири, на страховку. Довіряла йому у у всьому. Коли почалися напади тривоги, він відвів її до лікаря. Посттравматичний стрес та діагностував доктор Семенко, старий друг Андрія. Пропишу заспокійливі. Таблетки допомагали спати, але робили пам'ять розмитою. Лариса забувала, де поклала речі, що хотіла купити, які документи підписувала. Це нормально після такого шоку, заспокоював Андрій. За вечерею з його друзями Віктор обмовився. А пам'ятаєш, Андрію, як ти розповідав про свою колишню? Як вона забрала сина і заборонила бачитися? Пауза. Холодний погляд Андрія. Віктор плутає, швидко сказав він. Ми з тобою завжди були разом. Але Лариса пам'ятала інше. Пам'ятала розлучення, сварки, його байдужість до Максима. Хіба таблетки настільки зруйнували пам'ять? Вночі їй наснився Максим. «Мамо, пам'ятай записку, не довіряй нікому, навіть йому, особливо йому, сон не давав спокою». Лариса вирішила не приймати таблетки. Через день голова прояснилася, і вона згадала те, що намагалася забути. Максим дзвонив за тиждень до смерті. «Мамо, тато знову з'явився. Дивний якийсь. Розпитує про твої гроші, квартиру. Запитав, чи маєш заповіт. Тоді це здалося їй нормальним. Тепер зловісним. Поки Андрій був на роботі, Лариса обшукала його кабінет. У папці «Нерухомість» знайшла договір продажу своєї квартири. Дата минулий тиждень, покупець фірма «Максимум ел те де». Підпис її власний, але вона не пам'ятала, коли підписувала. Серце калатало, коли вона знайшла довіреність на управління її рахунками, теж з її підписом. Заява про визнання недієздатності готова, але не подана. Медична довідка від доктора Семенка про прогресуючий психічний розлад. І остання папка «План М». У ній поетапний розпис. один. Встановити контакт після смерті сина. два. Ізолювати від друзів. три. Ліки для дезорієнтації. чотири. Заволодіти майном. п'ять. Усунути. Руки тремтіли. Лариса сфотографувала документи телефоном і поклала все на місце. Увечері Андрій повернувся з роботи. Ніжний, турботливий. Як справи, дорога? Приймала ліки? Так, збрехала вона. За вечерею вона обережно запитала.
Андрію, а Максим справді дзвонив тобі перед смертю? Пауза. Ледь помітна, але вона її відчула. Звичайно, хвилювався за тебе. Казав, що якщо з ним щось станеться, я маю про тебе подбати. А ти де був тієї ночі, коли він помер? Андрій поклав виделку. Чому ти питаєш? Просто цікаво. Вдома спав. А що, він не спав? Лариса згадала, тієї ночі їй дзвонили о другій. Невідомий номер, але вона не відповіла. Зараз вона зрозуміла, дзвонив Андрій, перевіряв, чи вона не у Максима. Нічого, сказала вона. Просто болить голова. Але коли Андрій пішов у душ, Лариса подзвонила друзям Максима. Артем розповів те, що підтвердило найстрашніші підозри. Лариса Іванівна, Максим останнім часом дуже боявся батька. Казав, що той змінився, одержимий якоюсь помстою. Макс навіть хотів звернутися в поліцію. Чому не звернувся? Боявся, що не повірять. Андрій Петрович же поважна людина, бізнесмен. А Макс мав тільки свої підозри. Серце завмерло. Які підозри? Що батько стежить за вами, фотографує, збирає інформацію. Максим знайшов у нього вдома папку з вашими фото. Біля дому, на роботі, в магазині. Лариса поїхала до квартири сина, ключі зберегла. У його столі знайшла зошит з записами. Тато дзвонить щодня, хоче знати все про маму, роботу, гроші, стосунки. Дивно, після десяти років мовчання. Знайшов у тата папку зі знімками мами. Хтось за нею стежив місяцями. Тато каже, мама зруйнувала його життя, забравши мене. Тепер має заплатити. Останній запис – день смерті. Тато приніс ліки від стресу. Дивні, в ампулах. Сказав, що європейські, нові, не довіряю. Якщо зі мною щось станеться, мама має знати правду. У ванній Лариса знайшла ті ампули. Латинська назва, але серед букв розгледіла «Digitalis» – наперстянка. Рослинна отрута, що зупиняє серце. Максима вбили, телефон задзвонив. Андрій. Дорога, де ти? Хвилююся. У магазині, збрехала вона. Швидше додому. Приготував сюрприз. Лариса взяла ампули та зошит. Доказів достатньо. Час діяти. Поки їхала додому, дзвонила в поліцію. Дільничний Сергій Петрович, Лариса Петренко. Мені потрібна допомога. Мого сина вбили, а тепер убивця планує вбити мене. Приїжджайте, розберемося.
Але коли вона під'їхала до будинку, побачила, що всі вікна квартири Андрія світяться, а біля під'їзду стояла машина швидкої. Сусіди шепотілися біля входу. Андрій Петрович непритомний. Серце, кажуть, дружину його шукають. Лариса зрозуміла, це пастка. Андрій імітує серцевий напад, щоб заманити її додому. Там на неї чекає шприц з тією ж отрутою. Фінальний акт почався. Лариса не піднялася до квартири, натомість подзвонила швидкій. Я дружина Андрія Петренка. Як його стан? Стабільний, просить вас під'їхати. Каже, дуже важливо. Брехня. Лариса чекала біля під'їзду, поки не побачила, як лікарі виходять з порожніми руками. Ніякої швидкої допомоги не було. Андрій найняв актора в білому халаті. Увімкнувши диктофон у телефоні, вона піднялася до квартири. Андрій зустрів її біля дверей, здоровий, усміхнений, з букетом троянд. «Сюрприз не вдався?» – спитала вона. Його усмішка тріснула. «Про що ти?» «Про фальшиву швидку. Про імітацію серцевого нападу». Лариса увійшла до квартири, Андрій замкнув двері за нею і забрав ключі. «Знаєш, Ларисо, ти розумніша, ніж я думав». Маска спала остаточно. Обличчя стало холодним, розрахунковим. Три місяці я чекав цього моменту. Дивився, як ти підписуєш папери, віддаєш гроші, довіряєш мені життя. Ти навіть не здогадувалася, що живеш з убивцею свого сина. Чому? Голос не тремтів. Лариса відчувала дивну рішучість. Максим свідчив проти мене в суді. Розповів, як я бив тебе, як кричав на нього. Через нього я програв справу про опікунство. Через нього мене вважали невдахою батьком. Андрій дістав знайому коробку з ампулами. Той самий дигіталіс. Твій син помирав у муках, благаючи, щоб я врятував його. А я просто дивився. Лють затьмарила розум. Лариса схопила зі столу важку попільничку і з усієї сили кинула в Андрія, влучила в голову. Він похитнувся, упустив ампули. Вони розбилися об підлогу. Ти, суко. Кров текла з розсіченого лоба. Лариса кинулася до дверей, але Андрій перехопив її. Сильніший, більший, повалив на підлогу. Все одно помреш. Просто не так красиво. Руки стиснули горло. Лариса намацала уламок розбитої ампули. Гострий, як скло. З останніх сил встромила його Андрію в шию. Він закричав, схопився за рану. Артеріальна кров хлющала між пальців. «Допоможи!» – хрипів він. «Дзвони в швидку!»
Як Максиму допоміг. Лариса встала, витираючи кров з рук. Андрій упав, конвульсії трясли тіло. Через хвилину все стихло. Диктофон записав усе: зізнання у вбивстві, погрози, напад. Достатньо доказів, Лариса набрала сто два. Поліція, я щойно вбила чоловіка у стані самооборони. Адреса. Справу закрили через півтора місяця. Самооборона, захист від убивці. Запис з диктофона, ампули з отрутою, зошит Максима – усе склалося в чітку картину. Лариса повернула собі документи на квартиру та гроші. Частину Андрій встиг розтратити, але основне вдалося відсудити у його компаньйонів. Найважче було ховати Максима вдруге. Справжні похорони, справжнє горе, без фальшивого співчуття вбивці. На могилі Артем передав їй папку. Макс просив, якщо з ним щось станеться, віддати вам це. Бізнес-план дитячого центру «Нова сім'я». Детальний проект допомоги дітям з неповних родин. У кінці лист. «Мамо, якщо читаєш це, значить мене немає. Не сумуй довго. Ти дала мені найголовніше – любов і віру в добро. Втіли мою мрію. Це буде кращий пам'ятник за будь-який камінь». Через рік дитячий центр відкрив двері. Лариса дивилася на дітей, які знайшли тут тепло, і знала – Максим живий. У кожній врятованій дитині, у кожній щасливій сім'ї Андрій хотів знищити її через горе. Натомість горе перетворилося на силу творити добро. Зло програло, любов перемогла. Кінець.